Друзі, всім привіт! Ось наступила у нас вже осінь. Листя вже починає червоніти на лохині, досить таке вже гарне забарвлення, тут таке осіннє. І я сьогодні буду вносити сірку під свою лохину. Сірку я вношу для того, щоб підтримати кислотність у ґрунті. Сірка не так кардинально закисляє, як, наприклад, якимись розчинними кислотами підкислити ґрунт, але вона діє на довгострокову перспективу. Тому я її вношу здебільшого десь по 50, по 100 грам в мірі того, як в мене розкислюється земля. І вона через півроку, після того, як я її внесу, то вона починає свою дію аж через півроку. Це тоді, коли її потрошки вже почнуть переробляти бактерії на сірчану кислоту. І після того вона потроху закисляє той субстрат, в якому росте лохина. Те, як зашвидко буде розкислюватися ваш субстрат, який ви вносите в посадкову яму, все залежить від землі навколишньої, тобто вашої материнської землі, від її кислотності. Чим вища кислотність у неї, тим швидше вона буде розкисляти вашу землю. Материнська земля, це мається на увазі, ось зараз покажу, це не те, що отут в посадковій ямі, а те, що ось тут, тобто та земля, яка на вашому городі. Ну, відповідно, в залежності від цього, з різною швидкістю розкислюється той субстрат. Ось так виглядає ця гранульована сірка, що я використовую для підкислення. І зараз я її буду вносити ось сюди під кущ. Для цього потрібно розгорнути мульчу і навкруг куща внести. Потім обов'язково назад замульчувати, тому що сірка повинна бути під мульчею для того, щоб її переробляли бактерії. Ось тут, бачите, є кульки такі. Ці кульки — це є осмокот, той, який я вносив весною. Ці кульки вже порожні, вони лопаються вже просто як порожня така шкарлупа. Багато хто їх плутає із личинками якихось жуків, але не переживайте, це ніякі не жуки, це є добриво, яке вже з себе вивільнило всі поживні речовини. Ось, бачите, ось так воно лопається і порожнє. Ну, зараз відео не про це, а про підкислення. Тому, хто бажає підкислити свою лохину, звертайтеся, сірка є в наявності і можу вам її відправити. Все, всім на все добре, до побачення.